А що думаєте, що це я сіно гребу? Ні. Це так. Сіно це так, щоб було. А так це в мене і спортзал, і солярій. А безсонниця, як воно лічить, та нараз убирає. Чи виліковує, правильно сказати. Зараз ввечері прийдеш, упадеш на кроваті, тільки зранку зрозумієш, що ти проснувся. Так що, то, що каже, що в селі нудно, це неправда. Вийшла оце, думаю, позасмагаю трохи. Сонечко таке світить, чого то в хаті сидіти? Прохолодні, якийсь компотик холодний з холодильника пить. Та, кому це цікаво? Треба ж випертись на таке сонце, згрібати оце сіно, щоб було кому. <laughs> Щоб було зимою, що козам дати. Зараз позгрібаєш його, засмагнеш до такої степені, що аж до Нового року вистачить. <clears throat> На, зараз буду засмагати, доки шкіра не злізе. А вночі кидай його, поки тебе комарі не з'їдять. Ми ж люди не прості. Ми ж легких шляхів не шукаємо. Кому цікаво піти на базар, купити ту пляшку молока, прийти собі зробила. Чи та це не, не для нас. Усім, до речі, привіт, хто тримає худобу. Угу. Зате з гордістю можемо сказати, що в мене молоко своє. Я на базарі не купую, в мене своє. Коли захотіла, маю сметану. Ну, мені ще для цього треба сепаратора купити. Ну нічого, в мене молоко своє.